Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі. Благодійні внески у школах. На що витрачають батьківські гроші?
У нас є кабінети, які посіли перші місця завдяки батькам, їх внескам.
Облаштовуємо окрему кімнату малечі.
Мабуть, всі дивилися закордонні фільми і бачили, коли облаштовують, ну, напевно, таку імперію для дитинки новонародженої. Але запитання, чи спить там малюк?
Покликання жінки – бути мамою.
Я хочу мамою тебе називати. Зразу ж в інтернаті отак от сказав.
Здоровий сон – це запорука хорошого самопочуття дитини, але у багатьох сім'ях виникають проблеми – як відучити малечу спати з батьками. Звісно, постійно перебуваючи поруч з мамою, малюк почувається у безпеці і відмовитися від цього комфорту аж ніяк не поспішає. Тож мамам і татам доведеться запастися неабияким терпінням, якщо вони вирішили для донечки чи синочка облаштувати окрему кімнату. Дворічний Дениско та восьмирічний Сашко захоплено будують ферму для своїх іграшкових тваринок. Хлопці полюбляють гратися удвох у своїй кімнаті. Тут є простір для будівництва нових веж, іграшкових автомагістралей, є де помалювати та погратися у піжмурки. Ще рік тому мама Дениса Ірина вирішила з чоловіком переселити синочка в окрему кімнату. Раніше хлопчик спав у кімнаті батьків, але у своєму ліжечку.
Ми його зразу поклали в ліжечко. Це дуже важко, того що в роддомі він, ну, практично постійно біля мене був. Поклали в ліжечку, перший день, півночі, він від мене взагалі не міг відійти, бо дуже плакав. Ну, якось крепше його приспала і тоді поклала в ліжко, до ранку він мені проспав. Я зразу для себе вирішила, що дитина зі мною спати не буде. Постійно ввечері я присипала його на руках біля груді, клала в ліжечко.
Мабуть, всі дивилися закордонні фільми і бачили, коли облаштовують, ну, напевно, таку імперію для дитинки новонародженої, коли стараються придбати всі найкращі речі, облаштувати дитячу кімнатку. Але запитання, чи спить там малюк? І, напевно, якщо би могла говорити новонароджена дитина, і її батьки могли запитати, де ти хочеш краще спати, в своїй кімнаті чи поряд з мамою? Звичайно, дитина би відповіла, що поряд з мамою, оскільки фізіологічні особливості дитини цього потребують. І навіть жодна радіоняня, яку часто використовують сучасні батьки, ставлячи у своїх, у кімнатах дітей цей пристрій і потім бігаючи до дитини два-три рази на ніч, звичайно, це не є вихід з ситуації. Набагато краще, коли дитини ліжечко стоїть поряд з ліжечком батьків. Звичайно, бажано, щоб це все-таки було те крихітне ліжечко, і та дитинка мала можливість там спати.
Тому що брати до себе в ліжко і небезпечно, і є безліч, ну, якби нюансів, які е, забороняють таку, таку, таку поведінку батьків.
Є психологи, які радять мамам спати з немовлятками. Мовляв, так зручніше, це сприяє психологічній рівновазі мами і дитини. Але більшість медиків та інших сімейних фахівців рекомендують батькам класти спати маля в окреме ліжечко. Так мама теж постійно залишається поруч з дитиною.
От в мами з дитиною, да, от за цілий день, ну, не так багато часу от побути наодинці. Так, мама зайнята своїми проблемами, дитина грається. І от вечір – це такий час, коли от справді можна приділити дитині увагу. Я підходжу до колиски, беру його за руку і розказую, яке ти мами сонечко, золотко, як тебе мама любить. Я його глажу при тому. І він засинає з думкою, що він потрібен комусь. Да? І спокійна дитина.
Має значення абсолютно все: тактильні відчуття, тактильні дотики, голос мами, голос рідних. Це впливає не лише на фізичний розвиток, а й на психологічний, і на психофізичний розвиток дитини. І, звичайно, така дитина буде розвиватися набагато швидше, як інтелектуально, так і емоційно. Важливо дуже також колискові. Хоча вони відійшли вже зараз на другий план, їх часто замінюють сі ді-дисками і часто включають малюкам саме такий формат. Проте роль колискової в житті дитини є незамінною і повертатися до неї потрібно обов'язково.
Звісно, з часом настає момент, коли дитину можна переселити у власну кімнату. Якщо це неможливо через матеріальне становище родини, тоді варто облаштувати дитині її куточок у спальні батьків, адже для малят вкрай важливо мати свій стіл, місце для іграшок та своє ліжечко.
На мою думку, чим раніше дитину е, ну, відвикає, щоб вона спала окремо, тим вона легше сприймає.
Варто перекладати, починати з піврічного віку, і взагалі деякі джерела саме рекомендують, що і власну кімнатку можна дитину переселяти вже з піврічного віку. Вже дитина здатна задовольняти якби свої потреби сама, тобто гратися там ніжками собі, чи гратися ковдрочкою, чи гратися якоюсь забавкою, погремушечкою, отакими речами, чи, наприклад, спати. Тому варто переселяти вже починаючи з піврічного віку. Ну, це і вже обов'язково, якщо дитина спала поряд з мамою. Дуже важливо, коли є свій простір ігровий і простір для малювання, для розвитку. Тому в своїй власній кімнаті можна мати абсолютно всі ці речі. Не маючи цієї можливості, якщо житлова площа не дозволяє, то, звичайно, в ідеальному варіанті було би добре, щоб облаштувати, звичайно, якийсь такий е, дитячий простір окремий, щоб дитина хоча б мала свій власний стіл і відчувала себе там господарем. В ментальності українців є такий тісний енергетичний зв'язок між мамою і дітьми, коли Мама занадто опікується дитиною, занадто турбується, то саме окрема кімната створить такий якби і територіальний бар'єр, що мама навіть якщо і вона е, е, така, що займається гіперопікою, скажімо, то тут вже дитинка, коли саменька, то вже їй не вдасться так гіперопікувати, і це буде лише на користь дитині.
Якщо малюк категорично не хоче спати окремо від батьків і плаче за зачиненими дверима, то не варто чекати, поки він переплаче. Татам і мамам потрібно бути терплячими і допомогти малюкові зрозуміти, що так йому буде ліпше.
Можна попробувати скласти казочку про таку дівчинку, яка е, от мала свою власну кімнатку, але чомусь вона тоді туди не хотіла переїжджати. І як та дівчинка знайшла собі чи товариша, якого вона перше переселила туди, а потім вона сама перейшла за ним. Тобто будь-які варіанти. Можна пробувати на денний сон залишати дитинку в цій кімнатці. Хай вона привикає до неї. Можна ходити туди просто разом з мамою, мандрувати по цій кімнаті, щось розглядати, сісти посередині килима, розкласти пазли, пограти пазли, почитати казочку. Тобто протягом дня часто навідувати цю кімнатку. І повірте, настане той день, звичайно, це може бути не через тиждень, може бути не через два, але це буде безболісний перехід з кімнати в кімнату, переселення, так би мовити. І це буде бажання дитини бути самою.
Так само можна допомогти малюкові подолати страхи, які з'являються, коли він сам у кімнаті. Адже діти часто бояться темряви чи невідомих істот, які нібито живуть під їхніми ліжечками.
Діти часом от темряву вони наділяють різними привидами, різними обличчями. І тут основна якби, така функція батьків – побачити це і зрозуміти, чому це відбувається. Є різні варіанти, які дозволяють вийти з цієї ситуації. Ну, перший такий варіант – залишати невеличкий світильничок, який буде оберегом дитини. Його можна прикрасити блискітками, і він буде відлякувати усіх тих привидів, які там десь дитинка собі нафантазувала.
Аби переїзд дитини у власну кімнату відбувся без сліз і протестів, варто її підготувати. Приміром, залучити до вибору нових меблів чи шпалер. Можна влаштувати для малюка маленьке новосілля і запросити його друзів. З часом дитина звикне спати на самоті або зі старшим братиком чи сестричкою. Усі негаразди минуться, а вашу турботу і любов вона відчуватиме усюди і завжди.
Ми е, переїхали на нову квартиру. Це вже була двохкімнатна квартира. Я також зразу вирішила, що це буде дитяча кімната. Ми поставили ліжечко, навіть не задумуючись. Е, з нами живе наш братик, тому е, йому тут не було не страшно і, думаю, навіть дуже весело.
Важливо, напевно, набагато більше не як обставлена ця кімната, тому що, за останніми словами дизайнерів, кімнату можна обставити дуже гарно, але не кожна дитина в цій кімнаті буде щасливою. То, знаєте, щастя може залишитись в тій комунальній квартирі, в якій вони жили до того. Тому важливо наповнити саме такою позитивною атмосферою, що кімнату, що свою родину, і тоді дитині, звичайно, буде комфортним. Бажано, щоб щастя переселилося разом з дитинкою в цю кімнату.
Благодійні внески – одна з найгостріших тем для батьків школярів. Звичайно, усі розуміють, що заклади освіти фінансують неналежним чином, але постійно платити за ремонти, шкільні меблі та необхідне учням приладдя і інші речі з сімейного бюджету, який і так схуд через сплески цін, також не можуть або не вважають за потрібне, особливо, якщо не знають, за що платять. Нещодавно наші колеги із Сум поспілкувалися з колективом батьків із однієї із сумських шкіл і тепер готові розповісти, на що там витрачають гроші.
Сьогодні все більше сумських шкіл відкривають свої благодійні фонди. Їх створюють, контролюють та фінансують батьки учнів. Зібрані гроші йдуть на потреби навчального закладу. Благодійні внески вже другий рік поспіль отримує сьома школа. Її адміністрація каже, завдяки фонду вдається забезпечити учнів школи всім необхідним.
В школі створено у нас благодійний фонд нашими батьками. Всі наші батьки є членами цього фонду і, звичайно, вони нам допомагають в цьому.
Працівники школи зазначають, що завдяки діяльності фонду навчальний заклад осучаснився.
У нас є кабінети, які посіли перші місця завдяки батькам, їх внескам посіли перші місця серед інших шкіл міста Суми. Це і кабінет української мови, і біології, і англійської мови. Тому це тільки ми дуже вдячні батькам за їхню підтримку.
Крім того, заклад обзавівся двома мультимедійними дошками, опалювальним котлом за сорок тисяч гривень, зробив ремонт, і це далеко не всі покупки, зроблені за кошти батьків.
В початковій школі був створений кабінет інформатики, придбано одинадцять комп'ютерів для дітей, які е, займаються інформатикою з першого по четвертий клас. Е, Також в цьому навчальному році був створений кабінет образотворчого мистецтва, куди придбані обладнання, е, м, комп'ютер, телевізор, е, меблі сучасні.
У свою чергу голова фонду запевняє, система нарахування і витрачання коштів фонду прозора. Батькам щомісяця надають інформацію про витрати у письмовому вигляді. Особисто звітують кожні півроку. Крім того, існує комісія, котра контролює витрати фонду.
Для отримання благодійної допомоги пишеться заява учителям або іншим співробітникам школи, медпрацівникам. От, е, ця заява узгоджується з керівником школи, потім надходить в благодійну організацію, і за наявності коштів на рахунку, у нас є власний рахунок у банку, е, е, ця заява реалізуються.
Адміністрація школи зазначає, що благодійні внески – справа добровільна. Більш того, є батьки, котрі можуть взагалі не брати участь у діяльності фонду. Це малозабезпечені сім'ї та учасники АТО, проте їх меншість.
Батьки відповідально відносяться до благодійної діяльності, тому що вони мотивовані, вони заінтересовані, всі зацікавлені, щоб діти навчались в гарних умовах, щоб була сучасна техніка, сучасне обладнання в школі, от, щоб була охорона, щоб була безпека.
Втім, не на камеру батьки зізнаються, що виступати в ролі спонсору школи дедалі складніше. Називають благодійні внески добровільно примусовими. Кажуть, що місяця поповнюють фонд на п'ятдесят гривень не за покликом душі, а для того, щоб уникнути конфлікту. Наголошують, в школі навчається тисяча вісімсот учнів, із таких внесків за місяць набігає кругленька сума.
Кабінет міністрів затвердив новий перелік галузей і спеціальностей для вищих навчальних закладів. Будуть створені комісії для підготовки відповідних стандартів для кожної спеціальності. Разом з тим, міністр освіти і науки України Сергій Квіт зауважив, що новий перелік спеціальностей не є підставою ні для структурних змін у В Н З, ні для розподілу державного замовлення у майбутньому. У Львові відбулася акція «Тисяча кілограмів книжок для Сходу», під час якої львів'яни відправили жителям звільнених від окупації міст Донеччини та Луганщини українські книжки. Гортаючи освітній календар, не можемо оминути ще двох важливих дат для нашої країни. восьмого і дев'ятого травня відзначаємо День пам'яті і примирення і сімдесяту річницю завершення Другої світової війни і перемогу над нацизмом у Європі. Про історію тодішню і теперішню очима юних і сивочолих українців далі у сюжеті наших колег із Хмельницького.
Герої Другої світової і сучасної війни прийшли послухати дітей. Школярі області під супроводом дорослих два роки досліджували віхи Другої світової.
Перший етап ми вивчали якраз, і пошуково-дослідницька робота була над тим, як проходила війна за визволення України. А другий етап нашої всеукраїнської акції «А ми тую славу збережемо», підсумком якого є сьогоднішня наша конференція, ми саме вивчали з дітками, як проходила війна Друга світова, тобто на території Європи.
Від школярів області на конкурс пошуково-дослідницьких робіт надійшло сто шістдесят сім краєзнавчих матеріалів. Шестикласниця із Хмельницького Віталія Щербатюк у сум'ятті каже, не може збагнути, як два колись братні народи тепер ворогують.
Вже сьогодні два братських народи, що пліч-опліч виборювали перемогу, протистоять один одному на Донбасі. Ніхто ніколи в Україні не міг подумати, що братній російський народ виявиться ворогом України.
Дітям об'єктивно про складне намагаються пояснити педагоги.
Педагоги, звичайно, намагаються пояснювати, але хотів би зауважити Е, що історик має бути об'єктивний. На щастя, сьогодні вчитель історії, краєзнавець, педагог взагалі є свобод... вільний у виборі способів, методів викладання матеріалу. Наші учні самостійно можуть робити висновки і ставити усі крапки над «і».
Крапки над «і» розставить час, кажуть організатори акції. Під час військової агресії її вирішили не призупиняти, навпаки, переконані, що вона на часі.
Коли ми сьогодні маємо е, очевидне вторгнення Російської Федерації на терени України, не має все ж таки лягати для нас тим тягарем, коли наукова праця, наукова творчість дітей має бути десь відсунена на задній план.
До об'єктивності історії закликають сивочолі ветерани, кажуть, їм прикро чути, коли окремі політики сусідньої держави дозволяють собі применшувати роль України у перемозі в Другій світовій.
В тих втратах, які поніс бувший Радянський Союз, то майже більше, ніж одна третя людським жертвам – це втрати України. І саме більше, по, якщо правду говорити, саме більше постраждала то Україна і Молдова. І ми дуже обурені, що не можна так історію перекроювати.
У майбутньому дослідницькі роботи учнів ляжуть в основу наукових праць.
Також цього місяця українці вшановують матусь. Власне, День матері – це ще одна нагода обійняти свою маму і привітати жінок, які подарували цьому світу нове життя, чи сенсом власного зробили виховання дітей. З однією такою мамою познайомлю вас далі. Щоб бути мамою, мало народити дитину, треба її ще виховати. А це дуже важке і відповідальне заняття, особливо, якщо йдеться про дітей, на чию долю вже випало чимало страждань. Ці діти народилися в різних місцях, у різних родинах, декому довелося пережити смерть найрідніших людей, а декому стати сиротою при живих батьках. Та їх об'єднала жінка, яка, подолавши чимало життєвих перепон, зрозуміла, що її покликанням бути мамою. Тепер вони всі разом – велика родина.
Я її вперше побачила в селі, коли вона до мене в хату зайшла. Ну, і я зразу поняла, що вона буде моєю мамою.
Не склалися у нас перші відносини такі. Ну, довго дуже час її уникав.
Вона змогла достукатись до свого серця?
Ну, да. Змогла.
Вона добра, вона мене любить. Ну, я так думаю, що любить більше за всіх.
У мене добра сім'я. Я дякую, що я міг сюди прийти, і в мене мама дуже добра.
Що ж відчуває жінка, коли вперше чує від нерідної дитини «мамо»?
Ну, я вам цього відчуття навіть передати не можу. Воно настільки так ем, вражаюче, трепетно, е, так, знаєте, як, як током ніби пройде. Йой, так думаєш, ну. І це е, так було зразу. Діма, хто прийшов, каже в інтернаті е, вихователь, мама.
Я хочу мамою тебе називати. Зразу ж в інтернаті отак от сказав. Ось, ну, так само з Вовою, з Женєю. Багато дітей хочуть мати захист. І вони знають, якщо є мама, то є захист.
Валентина для своїх дітей і мама, і подруга, і вчитель, і порадник. Інколи їй доводиться бути суворою, але та любов, яку вона вкладає у дітей, повертається спершу несміливими, а згодом такими щирими і надійними обіймами. Старші діти, і її рідні, і ті, яких вже давно вважає рідними, тепер стали опорою, у всьому допомагають. Але були різні часи. І якби хтось колись сказав жінці, що вона виховуватиме стільки дітей, попри те, що сама з багатодітної родини, ніколи б не повірила. Так само, як тепер не мислить життя без усіх своїх нових синів і доньок.
Кожна дитина є іншого характеру, іншого е, світогляду, навіть іншого м, положення в соціумі нашому, тому що е, десь хтось розвивався, десь хтось ні. І е, потрібно було знайомитись найперше. І воно якось все разом, як в сім'ї, все разом воно збудовує.
У житті для жінки відведено стільки ролей – бути мамою, дружиною, донькою, подругою. Їй треба працювати і гарно виглядати. Але часу обов'язково на щось бракує, тому дуже важливо правильно обрати пріоритети.
Є жінки, три типи жінок. Є тип, тип жінка-мама, вона матуся, вона дбає не тільки про дітей, вона дбає про чоловіка, вона їм годить, вона їх контролює, вона вирішує за них. Тобто вона абсолютно першочергово свою життєву місію поклала для сім'ї. І в цьому, звісно, немає нічого поганого. Але є інший тип жінок, який просто неможливе життя без соціальних контактів, без якогось самоствердження. Такі жінки дійсно в певний час присвячують час дитячому вихованню. Але після того вони відчувають ніби замкненими в певному просторі. Їм не вистачає того, що вони можуть отримати вдома. Їм треба люди, їм треба активне спілкування, їм треба вихід за межі. І тільки тоді вони відчувають себе щасливими.
Особливою для жінки є роль мами. Мамина увага і любов однаково потрібні і хлопчикові, і дівчинці. І від того, як мама побудує стосунки з дитиною, залежить те, як у подальшому житті дитина будуватиме свою сім'ю. Для нашої героїні Валентини дуже важливо показати дітям, яких вона виховує, а їх тепер дев'ятеро, що сім'я – це любов. Бо насправді не всі вони відчули це у дитинстві. Звісно, не одразу вдалося завоювати їхню довіру та прихильність.
У мене вибору немає. Либо я пропаду на вулиці, либо я можу жити добре.
Скажи мені, що для тебе сім'я?
Ну, сім'я, ну, це, це люди, які тебе весь час підтримують, ну, які не байдужі йти. І, і так само, що ну, я можу когось підтримати. Ну, це взаємолюбов.
Чого найбільше тепер прагне багатодітна мама – виховати усіх своїх дітей справжніми людьми.
Думаю, це наш святий обов'язок продовжити рід, але цей рід виховувати в плані ну, доброти, любові, милосердя.
Збудування.
Аби жінка почувалася щасливою, вона має жити у гармонії з собою. А віднайти цю гармонію не так просто, як здається. То яке ж покликання жінки у житті? Мабуть, у кожної своя відповідь на це запитання.
Народжувати, виховувати і допомагати чоловіку, бути помічницею чоловіку, але не навпаки, як нас часом буває.
Так вже історично склалося, що українська жінка – це опора сім'ї або берегиня, як звикли її називати.
Порівнюючи з іншими народами, українська жінка була більш така вільна, більш незалежна. Дослідники, які вивчають історію сімейних стосунків українців, вони це пояснюють тим, можливо, розміщенням географічним України. Знаєте, на шляхах схід, захід, північ, тривалою відсутністю чоловіків, безкінечні війни, походи і так далі. Але наголосимо, що ці походи не на завоювання нових земель. Правда, ми завжди відстоювали свої землі, бо ми в такому місці, наша держава благодатному розташована, що досить багатьом народам хотілося захопити шматочок. От, і жінка змушена була вирішувати всі проблеми сама. Тобто вона, скажімо, вагому роль відігравала в сім'ї. І недаремно в нас склалося прислів'я, що чоловік, що е, жінка за три кути хату тримає, хату, тобто домашнє господарство, а чоловік за один.
Нині історичні межі дещо нівелювалися, і жінки вже не присвячують весь свій час сім'ї. Але у цьому нема нічого поганого, вважає наш психолог. Важливо те, аби жінку підтримував чоловік, а вона була його опорою.
Не варто боятися робити помилки. Е, ніх, е, нема жодної людини, яка б не помилялася. І не треба картати себе, наприклад, якщо ви мама, а хочете йти в, працювати. Через те, що вже доведено, що емоційне спілкування з будь-ким, з дитиною, з чоловіком, воно є більш важливим, чи просто формальна присутність. Адже можна бути двом просто, але в цей час абсолютно думати про щось інше. А от коли емоційний контакт збережений, то можна бути і чудовою мамою, і чудовою дружиною навіть впродовж повного робочого дня.
Наскільки дитині важливо відчувати материнську підтримку і любов, я зрозуміла, коли подивилася в очі цієї чотирнадцятилітньої дівчинки, яка втратила рідну маму. На щастя, у її житті з'явилася жінка, яка про неї піклується. Вона ніколи не замінить їй рідну маму, але саме вона навчить цю дитину любити і берегти свою сім'ю. І тоді сама почуватиметься щасливою.
Я вважаю, що ну, мама повинна перш за все бути ем, завжди поруч, тому що ем, дитині не завжди є так на душі добре, як ну, це дитина показує. Друге, ну, мама повинна любити і ну, бути завжди з тобою.
Я щаслива. Щаслива навіть тим, що Ну, найперше, що живу. І діти не дають, не дають слабіти, не дають бути хворою настільки, але якщо я захворію, то саме, саме та дитина, котра багато приділяє е, проблем, вона перша біжить. А тобі, може, чаю, а тобі градусник. Розумієте, до часу ночі сиділа зі мною Ліля, бо е, вона переживає за мене. І настільки приємно. Ну і діти то є життя. Так багато хочеться зробити того, що в себе не вийшло, можливо, розумієте? Це ще раз нагода досягнути своїх мрій в дітях. Їх так багато, <laughs> і так багато бажань і можливостей.
Сьогодні у рубрику «Світлини від родини» свої найяскравіші фотоспогади надіслала лучанка Марія Гузьо. Позитиву і працелюбності цієї дівчини позаздрить кожен. Красива і розумна, адже є відмінницею в школі, талановита і наполеглива Марійка є радістю і гордістю рідних та вчителів. З чотирьох років дівчинка займається танцями, є постійною учасницею різноманітних олімпіад і конкурсів. Зараз Марія навчається у дев'ятому класі. Мріє стати педагогом, а у найближчих планах літній відпочинок та чергова подорож у незвіданий куточок улюбленої України. Чекаю і ваших фотоісторій у рубрику «Світлини від родини». Фото та розповідь про вашу сім'ю відсилайте на електронну або поштову адресу. Ви їх зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.